Слухайте, слухайте, слухайте. А моя бабуся відьма, вона може порчу на понос наводить. Тому ви до мене не лізьте, бо моя бабуся на вас порчу на понос наведе. Місяць поносить будете. <laughs> Я якось раз зустріла Слендермена. Знаєте, як це було? Короче, вийшла я піти в ліс сама погулять. Ну, сама вирішила. Дойду, чую такий звук. Я злякалася, дивлюсь, де, де, що, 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 де, де. І бачу перед собою Слендермена. Ну, я не злякалася, ми з ним подружилися. Він мені ще предлагав зустрічатися, але я не захотіла. Давайте я вам розповім історію про хлопчика-вампіра, в якого було п'ятдесят років, п'ять рядів зубів. Я ще з ним дружила. Дивіться, а в мене айфон. В смысле на айфон? О, бачите, айфон. Ти що, сліпий чи що? Айфон. Як я отримала цей айфон, так? Ну, я просто пригнула п'ять разів, покрутилась на місці п'ятдесят разів, випила десять стаканів води, заглянула під подушку і там побачила айфончик. Це все правда.
Настюха, і жри бистріше, бо щас преподша нас застукає в столовій, що ми ще не поїли.
А скільки там до початку року залишилось?
Скоро на урок, нас же скоро, блін, урок.
Урок скоро. Зараз буду швидко їсти, зараз.
Ну, если в нас сейчас побачить столо, нам з тобою хана, я тобі отвечаю. Быстрее! Просто.
Та вона нам хребти повириває, давай швидко їж, давай швидко їсти, сказала їсти. Ой, ну що, як ти там, Федочка, розказуй давай.
Тобі Олечка розказувати. Мене все по-старому, да, оце хоч з тобою в столову зайшла, хоч десь побачилась з тобою, блін, сто років не бачилась.
Та да, ти сто років взагалі не бачиш, ти розумієш, школа і от это, домашніми завданнями.
Ми, до речі, зараз контрольна робота, да, то мені треба швиденько побігти. О, диви, диви, сидять голубки. Ай-яй-яй. Не нажруться і не нажруться.
Ти подиви на них, га! Ви час бачили, вообще-то это понять не можу. До уроку, шановні, залишилось. Щас, щас я подивлюсь, да. Одна хвилина залишилась, чого ви тут сидите?
Заболотний Настінька, попались, да? От ви попались, сидите тут у нас, значить, жрете, да? Одні ви голодаючі на всю школу.
О, а то самі голодні діти в мірі, ви що? І же ж дома не кормять, да вас дома не кормять, чи що, це понять не можу.
Да, получається? А те, що ми з Ольгою Витрижопівною нічого не їли цілий день, для вас контрольні роботи придумай. Я ось цілий день яблуко хожу жру. Ах ви, гадості такі, га?
Одна хвилина залишилась до уроку, чого ви їсте, а? Так, давайте зворачуйте этот ваш весь фуршет, їдь на уроки.
Я вам сказала.
Я вам скажу, я прийду до вас додому, до батьків, я вас так накормлю. Быстро підняли свої жопи немедленно на уроки. Все, все, я дзвоню батькам. Ви у мене догрались обоє, я вам сказала. Я за вас викинула яблуко на вас. Ви
Та це жах. Все, пойдем, Світочка, а то ми зараз опоздаємо. Ага. Ви теж зворачуйтесь!
Ой, а ти ж намалюй там ще цей, а, свічки.
А, зараз, зараз, точно треба ж свічки намалювати, зараз.
Ой, а, а ще ж точно напиши, щоб вона не приходила там. Не приходьте на урок.
А, ще ж написати, боже, це я забув. Так, дивіться, щоб вона точно не прийшла на урок, треба зробити ось так пальці і казати дуже багато разів, без зупинки. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко. І вона точно не прийде.
Ваня, воно точно спрацює?
Так, так, точно не прийде, я вам клянусь. Я такий ритуал вже стільки разів робив, вона точно не прийде. Все так робимо. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь.
Тихо, всі! Чого ви орете? Зараз зараз тише, до нас хтось прийде.
Ой, Настя, тебе умоляю, хто до нас зайде? Ну, Ваня сказав, він же стільки цих ритуалів зробив, і ніхто не приходив, тому нас, до нас ніхто ж не зайде.
Хтось йде, все, закривай дошку.
А, хтось де?
Добрий день, шановні. Боже, ви цими своїми криками мені булочку не дали нормально в столові доїсти. Що тут відбувається взагалі? А чого дошка закрита?
Ну там просто дошка. Ем...
Любов Паносенка. А вони на дошці намалювали.
Просто розумієте, коли ви її відкриєте, то вона розвалиться, вона зламалась дошка. А ви її відкриєте, вона зламається, воно вам треба. Я не думаю, що воно вам треба, тому відкривайте, будь ласка, дошку. Угу.
От прямо зламаються, так? Так, все, шановні, в мене немає часу на всі ваші балаболки. Все, роти закриваємо. Я відкриваю дошку, записуйте число класної роботи, ми починаємо урок.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, не треба відкривати, не треба.
Будь ласка, не відкривайте.
Усім два! Сьогодні, як і обіцяла, у вас буде перевірка техніки читання. Візьміть, будь ласка, будь ласка, ручку. Хто хоче перший вийти та прочитати на оцінку? Олена?
Я не хочу.
Настя? Та ні, не хочу. Ваня? Боже, ліс рук! Хочете по списку? Ну добре, як хочете, я зараз по списку буду всіх викликати. Оленочка, виходь давай. Ось ось вона книжечку, Оленочка, читай. О, ось ось тут.
Це було перед...
Передбачуване. Оленочка, уважніше читай.
Це було передбач...
Так, Оленочка, все, сідай. Хвилина вже про... Ти в восьмому класі, а читати не вмієш. Позориську, чотири бали. Анастасія Барбеніна, виходь давай. На вулиці було дуже темно.
Настя, скільки в тебе слів?
Мене
сімдесят дев'ять.
А, а в мене сорок одне. Ти швидше, чим я читаєш. Ти ж ти, а?
Ну так а що? Вань, іди читай. Ра. Це... Д... Д... Так, все, Вань, твоя хвилина вийшла, сідай. Боже, одне слово в хвилину, ти нормальний взагалі? Ти що, взагалі читати розучилися? Вроді восьмий клас, а читати ніхто нормально не вміє. Що за стид і позор? Так, слідуче в нас виходить е, Настінька. Виходь давай.
Добренько, я зараз піду.
Ось, Настінька, тут читай. Настінька, вже час вийшов, сідай. Молодець. Боже, десять тисяч слів в хвилину. Ти, ти, я, я в шоці. Діти сюди подивилися.
Яка Настінька в нас розумничка, як вона швидко читає. Дивіться, скільки книжок вона багато, мабуть, читає. А ви ото сидите в телефонах і чорта читати не хочете. З Настіньки приклад беріть.
Настя, Настя, а як ти так швидко читаєш?
Ага, Настя, як ти так швидко читаєш? А це моя тайна, про яку я вам ніколи не розповім. <laughs>
Що в школі взагалі нікого нема. Ваня, ми, походу, вже запізнилися. Бач, нікого нема. Побігли на урок швидко. Та бігу я, бігу.
Ой, доброго ранку, а вибачте нас, будь ласка, за запізнення. Ми просто дуже довго обирали, який нам костюм одягти. От бачите, я сьогодні в масці лисиці, я лисиця.
Сьогодні ж Хеллоуін, тому ось ми вирішили одягтися якось по хеллоуінському, в якісь костюми. Ось я сьогодні Дід Мороз, дивіться.
Добрий день і вам, запізнились на урок. О, хай Бог милує, в що ви нарядились? Ви хочете що, щоб Ларисі Демоніні погано стало, да? Ви цього добиваєтесь? Який сраці Хеллоуін? Ви на себе подивіться, які ви страшні, Дід Мороз те сраний. До Нового года ще довго, хай-яй-яй, куди дивляться батьки? Хай Бог милує, я цього не понімаю. Я дуже стара для цього, навірно. Ай.
Доброго ранку, вибачте, будь ласка, за запізнення, можна зайти?
Сказала, роти закрили. Ой, відмінниця моя прийшла. Гляньте на нормальну, адекватну дитину. В нормальному одязі прийшла на урок. В церкву ходить, гарно навчається, нормально одягнута, ніяко в голові дурних думок немає, в сраний Хеллоуін. Ви в що нарядились? Подивіться на нормальну, адекватну дитину. Любимка дзвонить. Алло, алло, любимка, привіт. Ларочка, це ти?
Алло, здравствуй, Светочка, здравствуй. А ти що зараз робиш?
Та стою за школою, курю, да.
Ти зможеш замінити мене на уроці зараз? Отут в мене таке горе, таке горе тут в мене сталося в мене. Моя хризантема, вона рости не хоче. Будь ласка, заміни мене, подружка, будь ласка, я тебе дуже сильно прошу.
Конечно, зроблю, не переживай, все буде на вищому уровні.
Дякую, давай.
Всім добрий день, діти! У вас заміна, ваша Лариса Педорівна. Я завжди захворіла. Бистро мені сказала, яке було домашнє завдання. Бистро я сказала.
Ні, нам нічого не задавали.
Світлана Іванівна, Світлана Іванівна, Світлана Іванівна, нам домашнє завдання задавали, а Ваня він бреше, каже, що не задавали. Нам задавали домашнє завдання, я знаю, що нам, дивіться, задавали. Зробити номер триста п'ять, триста шість, триста сім.
Боже, Настінька, ну золота дитина, хоч до серця прилажу. Дякую, що підсказала, моя ж ти розумниця. Ваня, а я що то щас не поняла, а що ти тут брешеш мені? Лариса Петрівна що, одній Настіньки домашнє завдання пі- задає, чи що я що то щас не викурила? Бистро мені щоденника на стіл положив, я сказала, бистро щоденника.
Настю, що ти сказала? Ну вона ж мала нас навіть не питать домашнє завдання, чого ти розпотякала? Я на тебе наведу порчу на понос, все.
Тільки попробуй, я виріжу твою сім'ю. <laughs>
Ваша Лариса Петрівна передала вам номери, які ви маєте виконати. Записуйте п'ятсот вісімдесят вісім триста тридцять три. Кажу відразу, оці листочки я ваші приймати не буду. Я вас ними накормлю сразу. Ще перепишіть цілу книжку. І взагалі не мішайте мені сидіти в телефоні. Не дай Бог я почую тільки звук.